Грошову реформу проводять шахраї на Вінниччині. Жертвами обирають літніх людей. Злодії приходять в домівки і представляються соціальними працівниками.
Сказав, що необхідно, що буде обмін коштів, грошових купюр, і необхідно переписати номери, е, серії, номери тих грошей, які в неї є. Жінка повірила цим словам і забрала всі свої заощадження, які були на той момент в будинку, вона віддала йому. Значить, він якийсь період часу переписував для того, щоб ввести в оману свою вже обрану жертву, скажімо так. Потім сказав, що йому потрібно попросити допомоги секретаря, яка знаходилась в машині якоби. Вийшов і, скориставшись цим, вийшов разом з грішми в сумі двадцять дві з половиною тисяч гривень.
Правоохоронці констатують, справжні соціальні працівники змінюються рідко, тому літні люди добре їх знають. Тож, якщо особа перед вами називає себе новим помічником, телефонуйте у відділ соціального забезпечення населення. Так ви перевірите достовірність її слів.
Люди мають знати, що зараз в Україні не проводиться і не планується найближчим часом жодних грошових реформ, тому усі прохання незнайомців, які опинилися в вашій оселі, перепису коштів, вони мають одну мету – заволодіти вашими заощадженнями. Тому ваша безпека в першу чергу в ваших руках.
За словами одного із постраждалих, до них приїжджав чоловік на білому авто. Наразі зловмисників розшукує міліція. Проти них порушено кримінальну справу, яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до трьох років. Правоохоронці нагадують, такі випадки на Вінниччині вже не рідкість, тому при найменших сумнівах радять телефонувати до міліції. Юлія Бурнацева, Віталій Демець, новини телеканал «СМАРТ».